Тобто щось треба змінювати в управлінні для того, щоб змінити обстановку на фронті. В цих умовах, друзі, тобто політизація, політизація рішень, на жаль, вона, на жаль, відбувається в армії і дуже сильно на це впливає, на те, що, те, що відбувається, на керівництво армії в політичному інформаційному плані. Ми бачимо, що відсутність змін призвела дуже швидко до хвилі критики на адресу Олександра Сирського. Давайте подивимось заяви, які, я вам хочу сказати, абсолютно точно всі генерали вичитують кожного ранку, моніторинги. Це заяви заступниці Комітету по обороні «Слуги народу» Мар'яни Безугли. Мар'яна Безугла, вона почала, вона була, як ми всі пам'ятаємо, основним таким торпедою, яка виступала проти Валерія Залужного. От. І зараз вона а, так само почала кампанію вже проти Олександра Сирського. Причому цікаво, що коли Залужного знімали, Безугла якраз його підтримувала, просто беззаперечно, беззастережно, все Залужного знімати, Сирський молодець, компетентний, досвідчений. Тепер вже нові прізвища, а нові винуватці. Генералів критикувати зручно, коли ти народний депутат. Перше, пані Безугла ніяк не е, порушує кримінальні справи, не вимагає розслідування, не несе факти злочинів Содоля, Сирського в Д Б Р. Нічого цього не робить. На засіданні комітету пані Безугла не е, вимагає проведення розслідування, не дає якісь оцінки е, діяльності м, командування Збройних сил. Вона працює виключно як блогер, використовуючи службове повноваження для того, щоб весь народ знав. А ведуть, а все погане роблять в армії. Відбувається тільки тому, що є погані генерали. У нас в цій ситуації Сирський – це просто такий черговий громовідвід. Багато хто думав, знаєте, що ось Сирського призначають, тому що він лояльний, а Залужний не лояльний. Кого ж пропонує зараз пані Мар'яна на наступного головнокомандувача З С У? Список невеликий, тому що у нас дуже мало офіцерів для такого рівня. Це Мойсюк і Буданов, яких би радо бачила на цій посаді. Це Хомчак та Павлюк, які акуратно намагаються збільшити свої шанси, що було б, очевидно, катастрофою. Ну, Забродський, Наєв, більше не пригадаю. Так, можливо, умовний Редіс Прокопенко був би символічним проривом у болоті генералітету. Але комбриг все-таки не може стати головнокомандувачем З С У, є межі. Хоча таких людей, як Прокопенко, треба піднімати на найвищі шаблі.
А знаєте, чому Мойсюк і Буданов подобається пані Мар'яні? Справа в тому, що Євген Мойсюк, який був колишнім головнокоманду, заступником начальника Генштаба і був одним з а, такою з найбільших прибічників і виконавців, які виконували волю Валерія Залужного, зараз він а, на, в офісі президента, в апараті офісу президента, його а, влада не задвинула, а він так як на запасному шляху стоїть. При тому вона каже, що Прокопенко має досвід комбрига, а комбриг – це нібито дуже замало, щоб керувати Збройними силами. А друга кандидатура – пан Мойсюк. Ну, я трошки так в курсі м, такої прихильності пані Мар'яни. Вона насправді їздила разом з Євгеном Мойсюком в двадцять другому році на фронт, в район Сєвєродонецька, Лисичанська. Це те, що я бачив на власні очі. А в той, в той час, коли офіс дуже сильно тримався і прям тремтів від того, що росіяни можуть зараз переломити хід війни, вони дуже сильно, офіси «Слуги народу», тримались за Валерія Залужного, Мойсюк був його правою рукою. І в той момент Мар'яна сильно топила за Залужного і підтримувала, і тому разом залучилася його підтримкою, поїхала з Мойсюком. І м- багато офіцерів, які брали участь тоді у боях за Сєвєродонецьк, Лисичанськ, бачили ці методи управління, поради, які Мойсюк і Безугла давали військам на місці, знаходячись на командних пунктах. Ми бачимо результати. На жаль, ніякої логіки в бойових діях в Сєвєродонецьку, Лисичанську командування на вищому рівні не вибудувало. Рішення організаційні, командні виявились невдалими. Призначення на оборону Лисичанська, Сєвєродонецька генерала Зубанича, яке тоді відбулось при Мар'яні і Мойсюку, завдяки його баченню цієї ситуації, стало провальним. До речі, цікаво, що Мар'яна Зубанича теж там кілька разів критикувала, а так він же ж з цієї команди. Його призначили, тому що там був Мойсюк і так оцінив обстановку. Але вона цього не помічає. І саме тоді, коли Мар'яна була з Мойсюком, і вони, вона тоді була одним з ініціаторів законопроекту, який би мав дозволити командирам застосовувати зброю проти підлеглих. То фактично давала право на застосування зброї про військовослужбовцях. Мар'яна думала тоді, що це так посилить дисципліну. Така у них, мабуть, з Мойсюком виникла гарна ідея. Насправді ідея не дуже гарна. І від неї, на щастя, відмовились, тому що це не було просто реалізовано і було б мало жахливі наслідки. Стосовно Євгена Мойсюка, це людина, яка Не тільки, ну, поважається багатьма людьми в армії, але багатьма людьми, хто виконував зараз під його командуванням, виконував операції, ну, насправді і критикується. Так що там достатньо суперечлива позиція. Я хочу сказати, що ті операції, де Мойсюк був фактично куратором від Залужного, а він був куратором і на, під час відомого наступу, якраз на Запоріжжі, який пані Мар'яна критикує з усіх сил. Дивно, да? Тобто там був Мойсюк, він постійно він контролював планування, проведення операцій, проводив е, аналіз, післяопераційний аналіз е, кожного дня, ну, дуже часто проводив, аналізував дії. І він подобається пані Мар'яні. А Залужний, і, тобто вона робить вигляд, що Мойсюка там не було, що це тільки Залужний сам по собі проводив цей наступ, невдалий, і вона цей наступ критикує. Да? Тобто це повна роздвоєність така світогляду. Ми розуміємо, що це політична маніпуляція і брехня Мар'яни Безуглої, і в цьому питанні вона бреше. Ну, розумієте, яка брех... ну, просто шизофренія, брехня і маніпуляція. Тобто це показує, що слуги народу цілеспрямовано вони ведуть політичну війну на розкол в армії, вони протиставляють одних генералів іншим, навіть просто нехтуючи здоровим глуздом і реальними фактами. І хочу сказати, що Євген Мойсюк мене здивував. Ну, він же це знає. Він спокійно мовчить, коли принижують його керівника Залужного, да, з яким він був в одній команді, накази якого він виконував, в тому числі на півдні. Він мовчить, ніби так і треба. Кар'єра важливіша, я так розумію, для пана Мойсюка. А хочу сказати, що у військовослужбовців, наприклад, тих, хто брав участь у наступі на Херсонський плацдарм росіян у вересні двадцять другого року, а куратором якого також був пан Мойсюк, ну, є дуже критичні оцінки його діяльності і постановки завдань. Ви можете запитати будь-кого з військовослужбовців двадцять восьмої механізованої бригади, хто виконував його накази, військовослужбовців шістдесятої піхотної бригади, мотопіхотної бригади корпусу резерву. Достатньо, я вам хочу сказати, критичні оцінки. Наступ на Правдіно, який контролював Мойсюк, ставив завдання, кричав там на командирів. Ну, це він був провальний. Він завершився великими втратами, і ми не прорвали оборону. І втрати у нас були набагато вищі, ніж у ворога в обороні. Чому? Тому що це вперед-вперед без підготовки, вам треба рейдові дії, ідіть вперед, прорвіться там. Ну, це була така сама тупа тактика, як російське командування робить. Висновки з цього зроблені? Ні.
Висновки такі, що Залужний поганий, Сирський поганий, а дайте Мойсюка зараз. А що ж він, де він себе проявив, пані Мар'яна? Хто це знає? Розкажіть. Де Буданов себе проявив як загальновійськовий командир? Де Мойсюк себе проявив як військовий командир? Ні, я не бачу. Може, ви бачите? Будь ласка, давайте, цікава дискусія. Я насправді за дискусію у цьому питанні. Бо коли ми нарешті почнемо оцінювати командирів на війні за їх реальними заслугами, у нас почнеться розуміння, усвідомлення, що таке реальне лідерство. І може влада почне задуму, замислюватись. Бо якщо запитати тих підлеглих у цих генералів, то виявиться, що Мойсюк Зубанича підтримував, він його ста-, вони з ним разом діяли, ну, на півдні. Що це хороший командир, ефективний? Після того, як Зубанича призначили командувати нашим угрупованням Сєвєродонецьку, Лисичанську, після візиту Мойсюка з Безуглою разом, обстановка в цих містах погіршилась, рівень управління на порядок. Ну, запитайте будь-хто з командирів підрозділів, які там знаходились в двадцять другому році.